Правда. Знаєш, як жарко, да. Ми потім назад повернемо. І ти одразу за двадцять тисяч. Так, ну слухай, це виглядає як... Як ніби порушення правил дорожнього руху.
А ти вікторейра. Вона власна у них є ще
О, Юрій.
Так.
Ого.
Ну це прям якийсь ручний. Напевно, вже можна було зрозуміти з цих всіх вставок, що ми... Де?
На фоні якоїсь забудови.
У Львові. Зараз на площі Ринок. Гуляємо, подорожуємо. Дуже класно, коли в місті є друзі або люди, які знають щось більше, ніж просто подивитися і розповідають історію. Тому ми насолоджуємось. І погодка, до речі, дуже класна.
Якби це були не друзі, ми б з ними не ходили і не спілкувалися.
Ну, не факт, може ми познайомились би.
Та ні.
<laughs> Але дуже класно.
Коли таке було останній раз?
Але дуже класна погода. Ще таке листя не опале і не дуже холодно, тому насолоджуємося.
Чуєш, він більше не чує. Я йому розповів тут, що...
Я насправді така щаслива, що ми приїхали до Львова, що ми можемо вільно ходити, просто бродити вуличками, які ми ніколи не ходили, і відпочивати навіть в такий час. Це класно, класно, коли є друзі в інших містах. Дуже подобається.
Ходіння ходіння це деякі вісім метрів.
Казуєш про математичні штуки саме в цьому місці.
Ну, насправді, не зовсім про Можете подивитися.
Я б, я б вдома робив, але в мене закінчилася кава. Богу дякувати, що нам подарували Світ кави, дякуємо вам.
<laughs>
Ви нам не платили за рекламу, але перша, перша реклама безкоштовна.
Вийшла сьогодні. Та досить, досить. Вийшли в но...
А наступна реклама вже full price.
Та досить вже. Вийшли вже в новий день сьогодні. Взяли собі кавусічки. Вже поснідали, пообідали навіть в Epic Cheeseburger. Нічого не сняла, бо була дуже голодна. І там трошки затемно було. Ось, тому зараз рушаємо до м, органного залу. Купили квитки на концерт Вівальді. Сам Вівальді приїхав, прикиньте. Це буде вперше такий досвід. Ми з Юрою ще ніколи не були в місцях такого типу. Там в симфоніях, в симфонічних, точніше, залах ніколи не були, там в оркестрових, в органних. Тому це буде цікаво. Це було спонтанне рішення, але я думаю, що ми не пожалкуємо.
Дорогі друзі.
Два, три. Чотири є. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Куди ми йдемо?
Ми йдемо гуляти по парку Франка. Тут можна наблюдати дуже багато різноманітних видів дерев та кущів.
Ти розбираєшся?
Особливістю цього парка є те, що він присвячений, власне, Франку. Ще одною особливістю цього парка є те, що ос- в осінній період зараз дуже багато лист... листків випадає, тому що зараз листопад. От. Тому ось бачите, така красота. Людей сьогодні небагато, тому що понеділок. Багато хто працює, багато хто відпочиває, більше, звісно, хто працює. Ми відпочиваємо. Зараз піднімаємося вгору, кут підйому десь градусів чотири з половиною, шість, шість. От. На даний момент це все. <laughs>
У нас є близько двох годин до поїзду в Київ, тому трішки посиділи, відпочили, перекусили і ходимо останні хвилинки, годинки перед від'їздом додому. Дивимось ще, що не встигли подивитись, хоча, в принципі, двох днів нам вистачило повністю. Я задоволена. Ти?
Я задоволений.
Тобі сподобалась поїздка?
Так.
Повторив би,
<laughs> Ну хіба в якесь інше вже місце.
Юра,
Бо я в Львові вже був разів десь чотири-п'ять.
яка поїхав би в наступне.
Е, поїхав би в Нью-Йорк або в там, де цей Гранд Каньйон.
Ого.
Де Гранд Каньйон?
В Аризоні, здається.
Отуди.
Ну, можемо, в принципі, на наступні вихідні запланувати.
На наступні вихідні?
Так.
Ні, на наступні вихідні я з Пашою договорився.
Добре, тоді через вихідні.
Ой, я чуть на голову не наступив.
Через вихідні в Нью-Йорк.
А там, да, можна і в Аризону.
Да. Ну все, тоді домовились.
Дуже багато випаш... е, листя падає, але при цьому ніхто не прибирає. Так не має бути. Треба садовому позвонити, сказати, щоб він.